Привіт усім! Сьогодні двадцять восьме травня і я заповнюю свідоцтво досягнень своїх учнів. Хочу поділитися, як це я роблю. Для того, я роблю. Для того, щоб заповнити правильно свідоцтво досягнень, то я користуюся, чим, чим саме я користуюся? Отже, тими даними, які були за період карантину дистанційна освіта. Ось такі у мене є таблиці, тут мої помітки різноманітні і результати, як діти приймали участь. Також ми ж навчалися і до дванадцятого березня, то всі роботи дітей знаходяться у портфоліо. Як це саме? Ось наше портфоліо, ось таке. І це у нас перший клас. Другий клас, у мене є сторінка діагностичних робіт. Це вже я вклала зошити для діагностичних робіт, які були. І також у нас є роботи ось. Ось усі роботи дітей з різноманітних предметів, і я оцінюю своїх учнів. Тут у мене предмети українська мова, я досліджую світ, нотатки з літературного читання та математика. Із, ой, помінялось. Із інших предметів різноманітна творчість у нас в портфоліо є. Тобто це те, що допомагає мені оцінювати учнів у свідоцтві досягнень. А також дані, які знаходяться в мене в телефоні, заповнювали батьки двадцять показників зі свідоцтва досягнень. Свідоцтво досягнень я скачувала на сайті Всеосвіта, ось воно таке гарненьке, в минулому році було жовтеньке, а на цей рік я вирішила, що буде таким. Я зробила шапку навчального закладу, прізвище, ім'я учня, все це на комп'ютері. І також вбила дані і е, завідувача керівника закладу. Що я пишу в рекомендаціях? Значить, в рекомендаціях я пишу, рекоменду, рекомендую повторювати таблицю множення, писати диктанти, розв'язувати задачі, все залежить від дитини. Або ж ще звертати увагу на зміни у природі і більше читати. І все. Після цього свідоцтво досягнень я заповнюю в двох екземплярах. Е- Оди, два екземпляри віддаю батькам, вони роблять підписи. Після цього один екземпляр вони віддають до школи, і я його вкладаю в особову справу. Характеристику учня я не пишу, тому що у нас є свідоцтво досягнень. Ну, здається, все. Так, а, куди вкладаю свідоцтво досягнень? Свідоцтво досягнень я вкладаю ось такий конверт. Передам потім батькам. У мене небагато дітей, живемо в селі, є можливість, ну, щоб зустрі... щоб передати такого листа. Що в листі, зараз я вам покажу. Часом кожна дитина з мого класу отримає ось такого листа. Що буде в листі? Перше, правила безпеки, тому що техніку безпеки під час літніх канікул ніхто не відміняв. Це такі будуть невеличкі подаруночки. Далі наше фото, це ми на День вчителя. Далі ось такі картки з другого у третій клас, це я придбала у Фейсбуці. Ось мій план на літні канікули і небагато виконання завдань. Небагато. Далі лист звернення до учня. Потім грамота за особливі досягнення під час дистанційного навчання. Не кожен з учнів її отримає, лише дійсно, хто приймав активну участь. Далі подяка батькам, тому що вклад їхній був дуже великий, починаючи з березня місяця. І дві розмальовки, вони ці розмальовки в мене полюбляють. Кросівки ось такі, вони їх розмальовують і вирізають. Я вже декілька <laughs> разів їм а, такі розмальовки давала. І ось канцелярські предмети. Вони також їх полюбляють. Ну і буде два свідоцтва досягнень. Після цього цей конверт я запечатаю.